Плями на обличчі проблема не тільки естетична і компетенції косметолога, а це перший значок про те, що печінка не функціонує так, як потрібно, і кричить вам такими сигналами, що зверніть увагу на свій організм. І можна довго ходити до косметолога, якісь зовнішні робити маніпуляції, щоб їх освітлити, але якщо нічого не робити зсередини, а саме не покращувати роботу печінки, не покращувати відток жовчі, ця проблема буде давати постійно про себе знати. І саме так було у моєї однієї споживачки, якій косметолог порадив звернути увагу на стан внутрішніх органів.
Там были большие проблемы, и как только я начала пить нормальное количество воды, это, конечно, был и детокс, и все, то через какое-то время я пересдала все свои анализы и увидела то, что мой желчный полностью пришел в норму. Там не было уже никакого сладжа, никаких хлопьев, перегибов, которые были буквально год назад. То есть, когда я увидела два УЗИ год назад и сейчас, то это было, конечно, меня очень обрадовало. Плюс у меня еще была и пигментация на лице, которая тоже меня не очень радовала. Я боролась с ней косметологическими всякими процедурами, но они давали эффект, но не долгий. И один косметолог мне сказал, говорит, ты будешь долго ходить и убирать это все, лучше обрати внимание на печень, желчный, вот работай в том направлении. И вот когда УЗИст мой увидел два этих УЗИ, он сказал, я не знаю, что вы делаете, но вы на правильном пути, продолжайте в том же духе.
До свого раціону смачного натурального чаю, який покращує відток жовчі, який дозволяє зменшити навантаження на печінку, якщо людина навіть приймає якісь ліки, медикаменти, чи взагалі живе десь в такому екологічно неблагополучному місці. І це дає свої оті класні результати, про які сказала Анна. Це допомагає посилити результат від всіх зовнішніх процедур. І скажу так, що періодично цей продукт буває в акційних пропозиціях, як це є зараз. Тому ми маємо мінус 25% до нашої дисконтної ціни, і це чудова нагода попіклуватися про свою печінку. Кому актуально, кого зацікавила ця інформація, пишіть в коментарях «хочу», надішлю більш детальніші матеріали.